Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінниці проходять тренінги для підлітків з родин вразливих верств населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб та сімей в кризових ситуаціях. Заняття відбуваються в рамках проєкту міжнародної благодійної організації «SOS Дитяче містечко спільно. ЮНІСЕФ». Про актуальність тренінгів, як стати їхнім учасником, допомогу внутрішньо переміщеним особам та роботу мобільної соціальної команди фахівців з населенням Вінниччини під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – фахівчиня з соціальної роботи міжнародної благодійної організації SOS «Дитяче містечко спільно ЮНІСЕФ» Наталя Нагорняк. Вітаю.
Так, вітаю.
Наталю, який формат і тема тренінгів для підлітків?
Ну, формат для підлітків взагалі існує декілька форматів, так скажімо, є індивідуальні консультації, є групові консультації. Саме цей проєкт, він спрямований на групові консультації. Це така є самодопомога, тому що підлітки зазвичай вони дуже соціофобні, скажімо так, в них одна із найважливіших зараз проблем – це є соціофобія, вони мало спілкуються телефоном, вони здебільшого тільки переписуються, скажімо так, тобто навіть якийсь голос, вже не говоримо про в житті так ситуацію, тобто для них це є дуже важлива проблема. Тому взагалі наш проєкт, наша програма спрямована на те, щоб вони більш відкрилися один перед одним, спочатку між своїми однолітками, а потім уже в подальшому в сім'ї, в колі батьків, в колі своїх друзів, в школі і так далі. Тобто їх адаптувати, так, скажімо, соціалізувати до життя і в подальшому до їхнього майбутнього, скажімо так. Тому саме цей проєкт в нас існує, це є соціальна адаптація, так скажімо, вона була написана під соціальну адаптацію, але сюди входить теж профорієнтація, тобто їх визначення в подальшому їхнього майбутнього в житті, тому що дуже часто і дорослі інколи не знають, ким вони хочуть бути, а вже, скажімо, про підлітків в них така є трагерить, скажімо, їх оця ситуація. Це здоровий спосіб життя, тому що в нас зараз дуже багато різних факторів, <laughs> які можуть посприяти, скажімо, його навпаки гіршому стану. Далі це є конфліктні ситуації. Дуже вони такі бурхливі, вспильчиві, да, скажімо, дуже важко їм оце вибухові, так, дуже важко ці емоції інколи вгамувати самим в собі.
Угу. Вибухові, я б сказала.
Тому ми спрямовуємо цей проєкт для того, щоб вони навчилися контролювати свої емоції, навчилися їх пропрацьовувати самостійно всередині себе. Не для того, щоб когось образити, не для того, щоб створити якісь певні конфліктні ситуації, а навпаки, їх спрямувати для такого скажімо, гарного настрою і їм, і для оточуючих, з ким вони спілкуються.
Нас слухають, я думаю, і підлітки, і батьки, і бабусі. Підлітки. Підлітки – це з якого віку зараз?
Підлітки – це є вже дуже таке влучне запитання, бо діти дуже хочуть швидко бути дорослими, і це зрозуміло, і інколи ти зустрічаєш дітей і не знаєш, чи їм 20, чи їм 14, чи їм 12. Ну, скажімо так, що це є 12 років починається уже такий період, а інколи і в 10. Тобто немає такого визначення підліткового віку. Тобто він в рамках існує фізіології, да, скажімо так, але те, що ментальне вже в них, моральне в них у головах так закладено, то вже дорослішання, так.
Дорослішання.
Дуже багато соціальні мережі зараз мають свій вплив, тому не можу сказати такого визначеного віку.
Угу.
Це є і 10 в клієнти, і в 12, і в 16, і в 17, 18. Ну, здебільшого це 14, 16, отакий.
Власне, якщо батьки побачили перші <laughs> ознаки підліткового віку, то вже можуть більш-менш відправляти своїх дітлахів, підлітків до вас на тренінги.
Так, так.
То як стати учасником ваших заходів і скільки вже є учасників?
Так, учасником стати дуже легко, просто приходите на нашу адресу, це проспект Космонавтів 30, прозорий офіс, третій поверх, 301 кабінет. Ви звертаєтеся туди, вас там будуть чекати, просто приводите своїх діток, якщо вони хочуть самостійно. Ну, відповідно, здебільшого батьки не можуть заставити, так, скажімо, відвідувати ту чи іншу групу. Це має бути за своїх таких власних обставин, і дитина сама має, підліток сам має вирішити, що йому все ж таки це потрібно. Але ви просто приходите, просто дізнаєтеся з ресурсів, з Фейсбуку. От зараз ми сьогодні з вами спілкуємося, я всіх запрошую, тому що дуже круто, коли вашим дітям можуть посприяти, підказати, скажімо так, щоб не зіштовхнутися з якимись там в подальшому конфліктами. Ми зараз дуже всі мобільні, ми зараз всі прогресуючі, і ми маємо про це говорити. Це дуже різних багато тем в підлітковій, да, ці входить туди ж в цей термін, так, в це визначення. Це і сексуальна, да, розвиненість, тобто їхні, вони зараз дуже, до речі, цим цікавляться, і про це ми маємо говорити, тому що ми не в Радянському Союзі, <laughs> так, ми вже йдемо далі, тому маємо сприяти.
Так, і яка тривалість тренінга кожного і скільки має бути? Яка кількість орієнтовна?
Кількість, ну дивіться, кількість, якщо це групове заняття, якщо приходять підлітки, це може бути 5-7. Багато ми теж не набираємо, тому що вони всі хочуть поділитися, вони всі хочуть розказати свої, да, вони приходять туди за якоюсь порадою.
Угу.
І коли у нас буде дуже багато, то зрозуміло, то буде важко. Інколи бувають навіть двоє людей, і вони теж дуже круто працюють, знайомляться між собою, п'ють чай, печиво, там ось такого плану.
Угу.
Тобто вони вже там знаходять друзів і приходять знову і знову.
А скільки триває сам тренінг по часу?
Дивіться, у нас були дуже різні формати. Інколи це було і 2 години. Ну, з нас на третю, кожен четвер, це на третю годину ми зустрічаємося на 15:00, і зазвичай у нас стоїть там до 17:00. Ну, ми виділяємо 2 години часу. Тому що коли це 5-7 людей, то відповідно за 30 хвилин ми не можемо там, да, вияснити якісь певні питання. То зазвичай це 2 години, але бувало таке, що ми сиділи і до 8 вечора, тобто так, нам було і цікаво, і ми бачимо, що саме зараз ми маємо надати цю підтримку. Коли людина, дитина відкривається, да, ми знаємо по собі, коли ти хочеш це все, емоції ці виплеснути, тому треба дати цьому свій час.
Як саме проходять ці зустрічі? Можливо, якийсь цікавий кейс? Це поділено на певні, я так зрозуміла, підтеми. Розкажіть трохи.
Так, у нас є програма, яка написана повністю. Кожний день ми визначаємо якусь нову для себе тему. І ми там повідомляємо в групу, психолог наш, вона повідомляє в групу, що от така буде тема відбуватися, і вони вже знають план якийсь певний, що вони будуть робити, і вони приходять. Це і ігри різні тематичні, і карти ми використовуємо такі, ну, тобто вони там собі, да, відповідають психологічні, та, відповідно тільки, і вони відповідають на свої запитання.
Угу. Психологічні якісь? Угу. Угу.
Тому теми бувають зовсім різні, і кожний раз це нова тема, і вони можуть відкритися. Буває таке, що ми одну тему зачіпаємо декілька занять, тому що ми її не відкрили повністю. Ми маємо все закрити, щоб в кожного учасника групи не було взагалі до цієї теми більше запитань.
Угу. Тобто працює з дітьми, я так зрозуміла, один психолог, так?
Працює психолог, але ми дуже часто, майже кожен раз запрошуємо ще інших фахівців, які можуть надати якусь певну, да, інформацію або поділитися досвідом. Також ми, буває, запрошуємо тих учасників, які вже були на минулому тренінгу, тобто які вже там можуть зі свого боку показати, що от у нас все добре, ну, типу там ми не пожалкували, так, абсолютно.
Угу. Угу. Поділитись досвідом.
Угу.
Таке питання. От учасники всі, звісно, незнайомі і часто підлітки закриті. Як вдається їх відкрити? Як вдається достукатись до їхнього серця?
Угу, так. Ну, в нас є така програма, як самопізнання і самопрезентація, це називається.
Угу.
Дуже рідко, ну, не дуже рідко, верніше, діти спочатку не можуть відкрити і повністю сказати, окрім свого імені, там максимум, де вони навчаються і все. Для цього ми, фахівці, теж інколи включаємось в цю групу, розказуємо більше про себе своїм власним прикладом, починаємо говорити, говорити, говорити. Знову ж таки, є діти, які більш відкриті, ми даємо їм перше слово, там ми ж бачимо теж, який темперамент, який характер, тобто вони ж різні всі абсолютно.
Угу. Угу.
І таким чином вони потрішки-потрішки починають про себе говорити. У нас немає, дуже круто, у нас немає якогось визначеного місця, що ми точно сідаємо в коло, ми точно сідаємо там на пол, ми точно сідаємо на стільці.
Угу.
Ні. У нас є Диван, є крісла, є там сухий басейн, ми можемо навіть там на стінки сідати.
Ага.
У нас облаштована кімната, тобто, до речі, зараз у нас знову нам саме на цей проєкт і саме на цю програму виділили також кошти спільно ЮНІСЕФ, так? Вони будуть профінансовані на пуфи різні, на дидактичні матеріали, знову ж таки, ще більше і більше. У нас і так зараз комфортні умови, але в подальшому будуть ще комфортніші.
А в чому цінна саме групова робота, от якщо порівняти індивідуальну і групову?
Групова робота то є досвід, яким ми можемо послухати збоку якісь свої проблеми, ми можемо виділити її, так, розказати, і оці не будемо копатися самі в себе в голові, а ще інші такі ж самі підлітки, бо психолог то вже є теж доросла людина, фахівець, а підлітки вони можуть дати один одному інші поради, так, скажімо, зі своєї точки зору. Можливо, та ситуація якась не така вагома, а для когось інша вагома. Тобто групова робота – це дуже круто і особливо класно, коли вони знаходять друзів от в цьому колі і потім продовжують спілкуватися в цій ж групі. Це дуже цінно.
Ви казали, що тренінги вже пройшли, тобто був уже певний досвід. Який фідбек ви відчули?
Найкращий фідбек – це коли повертаються знову і питають, коли знову будуть заняття. Це найкращий фідбек.
Угу.
Ще з фідбеків – це те, що вони між собою знайомі і те, що вони усміхнені, бо бувають підлітки приходять такі дуже пригнічені. І коли вони вже через декілька занять приходять з кавою, з цукерками, уже там з чаєм і вже усміхнені, це вже дуже, дуже цінно.
Розкажіть про роботу з внутрішньо переміщеними особами. Скільки їх є у вас на обліку?
Так. Внутрішньо переміщені особи, їх є дуже багато, тому що ми співпрацюємо з різними хабами, це і Луганщина, і Херсонщина, і Маріуполь, і Харківщина, тобто усі, і південь, і схід, нас неважливо, так? Ми співпрацюємо з усіма організаціями, сприяємо, допомагаємо, відповідно, дуже багато є гуманітарна допомога, ми ставимо на чергу. Ну, зараз у нас взагалі в базі, якщо брати Вінницьку ТГ, я от буквально недавно дивилась по бенефіціарах, це є близько 5 тисяч.
Угу.
Тобто це, ну, велика кількість. У нас є Жмеринська ТГ, Погребищенська і Хмільницька ТГ, і Вінницька, відповідно. Але ми саме працюємо у Вінниці, але співпрацюємо теж з іншими точками, з цими ж самими проєктами, так вже обмінюємося досвідом.
Угу.
Але це близько 5 тисяч саме наш проєкт вміщає.
В чому особливість роботи саме з внутрішньо переміщеними?
Особливість роботи, це ми розуміємо, зараз постало питання житла, це одна із найвагоміших проблем, скажімо так, тому що МКП, місця компактного проживання, які є безкоштовними від міської ради, вони вже майже всі зайняті, не майже, а зайняті і забиті.
Угу.
І, скажімо, коли там повертаються інші з-за кордону, квартири, знову ж таки, мусять з'їжджати внутрішньо переміщені особи, це є така велика проблема, то Оця особливість є в тому, що ми змушені якось вирішити ті чи інші питання, бо людям потрібно десь жити.
Тобто ви допомагаєте?
Тому так, ми допомагаємо обов'язково. Я сама особисто дзвоню як фахівець і в міську раду, і в гуртожитки різні. Інколи це за плату буде, тому що, ну, по-іншому не буде.
Угу.
Я маю на увазі, що гуртожитки у нас не безкоштовні. І так.
Тобто ви шукаєте, підшуковуєте житло для внутрішньопереміщених, в тому числі також?
Так, в тому числі, так, ну, дуже багато різними займаємося. Тим, з чим людина приходить, це і зараз дуже такий частий це статус дитина війни, да, скажімо так. Саме важливе і саме важке, напевно, те, що вони тут все ж таки не всі почуваються як вдома. І максимально, чим ми можемо, допомагаємо, але все ж це все суб'єктивно, так, для них. І важко, морально важко. Фізично, ви знаєте, зробити щось не важко. Передзвонити, домовитися, переїхати, то не є важким. Але важким то є те, що ми не можемо допомогти, це повернути їх додому, на жаль.
Але, можливо, через фізичну допомогу, звісно, і
Так, і покращиться і стан, зрозуміло, комфортні умови роблять свою справу, так.
душевний. Батьківство в радість – ще один проєкт благодійної організації SOS «Дитяче містечко» спільно ЮНІСЕФ. Для кого цей проєкт «Батьківство в радість» і з ким ви працюєте?
Батьківство в радість – це є батьки, які десь загубили трішки свій ресурс, можливо, або не можуть його самостійно відновити. Це є батьки, які працюють, можливо, так, це і внутрішньо переміщені особи, це люди з складними життєвими обставинами, це є сім'ї опікунів, так, опікунські сім'ї, тобто де є велика кількість діток, будинки дитячого типу, батьки з інклюзивними дітками, тобто ті, які приходять в коло, поділитися якимись своїми історіями, і це багатодітні сім'ї, так, тобто дуже багато різних верств населення ми включаємо сюди.
Угу.
Ми запрошуємо таких батьків, які хочуть просто обмінятися досвідом, розказати якісь певні історії, почути свою пораду. І особливо підлітків, знову ж ті самі батьки, які ходять на групу, приходять до нас, батьки приходять сюди, а підлітки йдуть на свою групу, тому що теж такий зв'язочок має бути між дітками.
Угу.
Тому ми сприяємо цьому, сідаємо, обговорюємо. Теж у нас кожний день у нас різна тема, і ми оце набираємося ресурсу <laughs> і йдемо виховувати себе спочатку, а потім своїх дітей.
Угу. Якщо так трошечки по темах, ну, коротко, батьків чого навчаєте? Що найважливіше потрібно на цьому курсі дізнатися?
Ну, дуже часто це є питання виховання, як же ж правильно виховувати цих дітей. <laughs> І, скажімо так, ми завжди кажемо, що мають бути спочатку щасливі батьки.
Угу.
Це 100%.
Вони мають знати, що вони хочуть від життя, що вони хочуть від себе, бо в нас дуже часто ми вимагаємо чогось від діток, а то в себе дуже важко, <laughs> знаєте, знайти цей конструктив. Тому ось так. Дуже-дуже багато різних, це виховання, це харчування діток, це їхній графік роботи, як правильно поставити їх в рамки, скажімо так, щоб вони цього не знаючи. Бо дітки у нас дуже такі, якщо ми їх ставимо в рамки напряму, то вони дуже в протест стають, так?
Особливо підлітки.
Так, особливо, так. Та не тільки у мене 5 років теж те ж саме, тому досвід є.
Угу.
От, і, скажімо, то спочатку ми маємо так хитро, так, <laughs> скажімо, ну, це <clears throat> ми дорослі, і ми...
З батьківською мудрістю.
Так, з батьківською мудрістю.
Розкажіть про роботу мобільної соціальної команди фахівців з населенням Вінниччини під час війни. З ким конкретно працюєте?
Так, мобільна команда, якщо у Вінниці ми, скажімо так, у нас саме місто Вінниця, яке охоплює саме наш проєкт «Дитяча точка», а мобільна команда від проєкту «Спільно», вона виїжджає уже Вінницька ТГ, це села, які там є, Погребищенська ТГ села, Хмільницька ТГ села і Жмеринська ТГ, так само.
Угу. Угу.
Якщо у Вінниці кожна дитина не обділена, скажімо так, нічим, тому що навіть складні життєві обставини, багатодітні сім'ї, знову ж таки, не буду перераховувати, вони все ж таки мають якісь свої пільги, є безкоштовні екскурсії дуже багато. У нас Вінницька міська рада, соціальні служби дуже сприяють для того, щоб ці дітки щось побачили і відчули себе повноцінними, повноцінне дитинство в них було, то, скажімо, у ТГ, у таких більш в селах, то з тим дуже важко. І вони насправді дуже чекають, коли до них приїдуть. У нас в мобільній команді є фахівець соціальної роботи і є психолог, як і дитячий, так і дорослий. Є арт-терапії дуже різні, є і руханки для них проводять, є дуже багато дидактичного матеріалу, з яким вони приїжджають туди. Тобто вони просто приїжджають, ми домовляємося з школами зараз, якщо влітку це були селищні ради, ми просто домовлялися і приїжджали.
Угу.
Тобто дуже багато різних ігор, різних матеріалів, з якими ми працюємо, і вони дуже чекають. Якщо у Вінниці вже так не здивуєш, то там дуже-дуже от цей час вони якісно проводять, вони сідають, вони працюють, вони малюють, і дуже велика кількість завжди приходить.
Тобто проводяться такі заходи для малечі і для старших, так?
Так, індивідуальні консультації.
А як часто?
Як часто це у нас виїзди двічі-тричі на тиждень, так? Кожного, ну, тобто кожний тиждень ми виїжджаємо кудись, плюс онлайн працюємо, це і онлайн-консультації від психолога ми записуємо, і люди дзвонять постійно, і <clears throat> є підтримка, тому ми так працюємо.
А як вдається обхопити всіх діток в тому населеному пункті? Адже дітей багато, а команда одна приїхала, ну хай навіть тричі на тиждень, так?
Чи кожного разу якийсь запис попередній, чи там визначається?
Так, в нас є форма, ми її складаємо, і ми зазвичай даємо можливість іншій віковій категорії.
Угу.
Ну, не дуже багато, я не можу сказати, що надто багато там по селах. Ну, є різні села, тоді ми в ті виїзди ставимо двічі, там, два рази ми приїжджаємо в одне й те саме село, але зазвичай ми стараємося так вікову категорію обмежуємо, вікова категорія приходить і так і працюємо.
Угу. А на наступний раз наступне.
А да, на наступний раз інше.
Фактично те саме, що робиться у Вінниці, там також проходять такі тренінги для батьків і дітей, і підлітків?
Так.
Ні.
Ні, там не проходять, тому що це така група, як скажімо, вона стаціонарна, ми не можемо одних і тих самих охопити, з цим трішки важче.
Угу.
А от саме просто різні, ну там теж дуже класні тренінги, і на батьківство, і те ж саме, просто це є як програма написана, і там є там точно, там, наприклад, 12 занять, і люди туди приходять.
Угу. Угу.
Ми не можемо знати, чи ми приїдемо в це село 12 разів і точно з цими ж людьми будемо займатися.
Угу.
Тому тут трішки так важче, але ті самі є в цій програмі питання і різні думки ми теж туди включаємо, вони з тими запитами туди їдуть і надають психосоціальну допомогу.
Наскільки актуальними є ваші заходи під час війни?
Дуже актуальними. Дуже актуальними, тому що ну, жити потрібно тут і зараз діткам, це наше майбутнє, і ми не можемо їх залишити в тому стані, з якими вони приїжджають, особливо з гарячих так точок цих, і виїжджають, і ми не можемо їх залишити їхнє ментальне здоров'я. Тому <clears throat> ми маємо працювати над цим, ми маємо думати за їхнє майбутнє, і ми маємо сприяти, хочемо ми того чи ні, але ми маємо жити, маємо працювати заради них, заради нашого майбутнього.
Скільки триватиме ваш проєкт?
Проєкт взагалі буде тривати до 24 лютого, ой, вибачте, до 24-го року, а скажімо, ще числа невідомо, ну, до 24-го року, але проєкти, вони зазвичай інтегровані, вони в щось переходять, вони в щось в подальшому далі фінансуються і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Тому сподіваємося, що все ж таки наші групи, вони будуть існувати. І, до речі, все те, що нам матеріали, які будуть надані, вони будуть всі передані в соціальні служби. Ті психологи, які є, теж працюють, ми працюємо з психологами, соціальними працівниками із соціальної служби, да, Вінницької міської ради, дуже сприяють нам, і ми їм.
Угу.
У нас така дуже тісна співпраця. От, і всі ці матеріали будуть їм передані, вони будуть ними користуватися, те, що закуповував проєкт, так скажімо, і вони зможуть в рамках своїх продовжувати знову ж ці групи, програми будуть передані, абсолютно всі матеріали будуть надані соціальній службі.
Угу.
Тобто воно буде працювати.
Буде надалі, так?
Так.
Тобто, а які, можливо, в 24-му році готуються нові проєкти? Чи, можливо, продовження, так як ви сказали?
Ну, дивіться, у нас дуже багато є на будівництво, да, скажімо, не знаю, як буде це актуально в Вінниці, саме ЮНІСЕФ, так, Є знову ж таки, для внутрішньо переміщених осіб будуть різні знову заходити проекти для їхнього розвитку, для їхнього ментального, знову ж таки, здоров'я, да, надання психосоціальної підтримки. Будуть проекти нові, готуються, все буде добре, тому щось закривається, якісь потреби, щось відкривається нове, але ми не закриваємося, ми працюємо і ми стартуємо і наближаємо нашу перемогу.
А хто фінансує ці всі проєкти?
Так, проєкт «Спільно», так, дитяча точка спільно, спільно ЮНІСЕФ, це СОС «Дитяче містечко». Консорціум є дуже великий, туди входить і німецький банк, так, скажімо, і дитяча мережа, тобто їх дуже є багато, які сприяють, які фінансують, які допомагають. Ну, здебільшого це є ООН, ЮНІСЕФ, так скажімо, і які ми даємо ідеї свої, ми даємо свої якісь проекти, пишемо, а нам допомагають і сприяють для того, щоб комфортні умови були нам і для наших діток. Тому що ми саме спрямовані, саме дитяча точка спільно, це є діти і батьки, сім'ї, тобто, да, отак.
Бачите, за певний період поповнюються ваші ряди, я маю на увазі, бажаючих більше стає, чи навпаки хтось там вже закрив свої потреби і все?
Бажаючих кейси ви маєте на увазі?
Ну, можливо, люди, які...
Так, ну дивіться, є люди, які приходять постійно, на постійній основі.
Угу.
Є батьківські групи, які закриваються і знову просять ті самі люди, що ми. От ми вже декілька провели цих батьківствоврадість груп, і вони закриваються, ми вже хочемо нових людей набирати, але є такі, які готові ділитися своїм досвідом, хочуть ще працювати, приходять. Є нових дуже багато бенефіціарів, які теж потребують і гуманітарну допомогу, це зараз не новина, да, скажімо так, ми сприяємо. Стараємося всім, абсолютно наш проєкт не допоможе, це зрозуміло, але максимально ми хочемо охопити ті, які приходять. Ставимо на чергу, так скажімо, щоб для кожної дитини була якась своєрідна допомога. Відкриваємо кейси в таких, якщо дуже складні життєві обставини. Потім його закриваємо, знову люди приходять там зі своїми іншими вже проблемами, бо вже знають, куди йти. Тобто по-різному відбувається, але наші двері завжди відкриті.
Це була передача «Віч-на-віч». Ми розмовляли про тренінги для підлітків з родин вразливих верств населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб та сімей в кризових ситуаціях, а також роботу мобільної соціальної команди фахівців з населенням Вінниччини під час війни. Дякую гості студії, фахівчині соціальної роботи Міжнародної благодійної організації «SOS Дитяче містечко» спільно ЮНІСЕФ Наталі Нагорняк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Суспільне Вінниця», ставте вподобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!